Григір Тютюнник М'який. Щонеділі увечері дядько Лук'ян, що досі спав, обнявши Обломова, розгорнутого на тому місці, де Іллі Іллічу й уві сні хочеться спати, каже до мене розніжено хрипкувато спросоння. «Захаре, подай мені плаття. Підемо, те то як його, до м'якого». У доброму гуморі, а він рідко коли втрачає його навіть після кількох нічних операцій, дядько майже не буває самим собою. Він завжди когось грає. Возного, Собакевича, Карася, Обломова, своїх колишніх односельців, а ще єдиного нашого земляка, який живе тут на шахті, Микиту Норовця, прозваного ним же таки М'який. Микита приїхав до нас років через два по війні. В заношеному солдатському одязі, шапці, бушлаті та галіфе до черевиків з кирзовими халявками, високий і худий, мов скракля. Він утяг до кімнати перев'язаний лантух, з якого стирчала червона грушова ручка, фуганка, сів при порозі навпочіпки і, навіть не поздоровкавшись, заплакав. Дядько Лук'ян, що саме вечеряв, зблід, поклав ложку і тихо запитав: «Хто ти, чоловіче добрий?» Не впізнав, підвів на нього Микита лагідні, як у дитини, очі на щорнілому виду. Я так і думав, що не впізнаєш. Хто тепер кого впізнає? Невже ти, Микито? Ще тихіше мовив дядько. Микита швидко закивав головою і знову заплакав. Дядько підбіг до нього, ухопив попід руки і повів до столу, примовляючи: «Боже мій, Микито, друже, яким побитом, звідки ти?» Микита вже за столом стяг з голови мокру від дощу та снігу шапку, вивернув її і підкладкою втер очі. Тоді сказав з винуватою посмішкою: «Ти мене, м'який, зразу підкорми з дороги, як є чим, а потім уже розпитуй». Ми жили на той час у старому, прибудованому ще шахтовласником Мордвіновим пристанційному будинку. З усіх боків його підтримували бетонні підпори, і все ж, коли мимо проходили поїзди, ветхі стіни його тремтіли, мов живі, а зі стелі падали на облізлу підлогу крейдяні коржі. Тої ночі я часто прокидався не від поїздів, а від тяжкого волячого зітхання Микити й брязкоту комфорок на кухні. Мабуть, дядько Лук'ян варив ще одну вечерю.
Мені якби так, щоб до землі ближченько, голосно шепотів Микита. Не можу я, Лук'яне, без землі, без рядочок біля хати, в радгосп якби кудись або що. Радгоспів тут немає поблизу, сорів дядько Лук'ян. Може, на шахту, до коней підеш, та мені якби хоч коло живого, теплого. В кімнаті було видно, бо у вікна текли станційні вогні, червоні, білі, сині, зелені, і розмальовували стіни, мов квітками. Пахло котельною парою та паровозним димом. То ближче, то далі, а то й під самими вікнами дудів у свою дуду стрілочник і ляскали буфери. Ну й життя ж у вас тут, м'який, шепотів Микита, гуде, блискає, земля двиготить, як у пеклі. Нічого, поживеш, звикнеш, озивався дядько, на що м'який тяжко зітхав. За кілька днів Микита вже конюхував у лікарні, а невдовзі виніс на маленький наш висілковий базарчик небачені тут салотовки. Продовгуваті, як човники, селянські ложки та ополоники з ручками у вигляді рибинок, дерев'яних коників на випиляних з кругляка коліщатах, пофарбовані в різні кольори возики для малят, і стояв обіч прилавків на морозяному вітрі, хукаючи покарьожені пальці та кліпаючи лагідними очима на здивованих базарувальників. Що воно, мовляв, за дивак об'явився? Скільки просиш? Питалися в нього, тицькаючи пальцями то на те, то на се з його товару, припорошеного снігом. Скільки не жалко? Повільно усміхався Микита змерзлими губами. Базарувальники знизували плечима, відходили геть, і він знову стояв самотиною. Проте до Микити скоро звикли, оцінили його нехитре рукоділля чи, може, безобидну вдачу і за безцінок, скільки кому не жалко, розкуповували ту його всячину. Так і прижився Микита на шахті. Коли ж у лікарні не стало коней, і замість них прислали стареньку, певно, ще фронтову півторатонку з червоним хрестом на кабіні. Його взяли під землю до осліплих від електрики шахтних вагоновозів. Згодом і їх спровадили на поверхню. Тоді Микита став потроху випивати, одружився з бідовою гостроязикою козачкою Марусею, що торгувала на базарі козенячою ряжанкою в півлітрових баночках, і теж голінна була до чарки. Перейшов у навал вибійники, видно, з Марусиного наказу, і тепер частенько завертав на станцію попити ровенського пива з чверткою або, як у нас кажуть, з причепом.
Після пива він неодмінно заходив до нас, брав стілець, ніс його до порога і вже там сідав. Він міг сидіти мовчки годину й дві, роздивляючись по кімнаті блискучими від причепу добрими очима і повільно усміхатися, потім сказати: «Лук'яне, м'який, якби ти тільки знав, як я тебе люблю, так люблю, що хто зна як». Він ніколи не промовляв цих слів і не вигукував, а просто казав. Тільки ніжності в голосі було більше, ніж завжди. «Як там воно в шахті? Привик хоч трохи?» – питався в нього дядько Лук'ян. «Чорно. М'який у шахті», – переставав усміхатися Микита. Оце посідаємо з хлопцями на перепочинок, то я заплющуся, щоб не так чорно було, а перед очима хати, річка наша, грядки, сінокосець. Його якраз на п'ять ручок було коротеньких, ще й гривка з-під аршина зоставалася. Знову починав усміхатися Микита. Вийдеш уранці, роса кругом, аж очі ріже. При сонці, а як сонце ще не зійшло, сива. І надовго замовкав, а коли прощався, то м'яв у обох руках шапку і казав: То пішов уже я, м'який, до своєї тертушки. Щоб добитися до Микити навпростець, нам з дядьком треба перейти колії, що блищать от світлофорів, червоно, біло, синьо, зелено, обминути вервечку вагонних коліс у деповському тупику, а далі під купами штибу коло сортувальні Микитина хатка. Він зробив її самотужки із старих шпал та вагонних дощок. Ними ж таки обгородився, тому весь паркан був у номерах та печатних надписах «Крюківський везе», «Середній ремонт Ес Те Штеровка» і тому подібне. Перше, що ми робимо, вирушивши з дому, заходимо в залізничний магазин і купуємо дві чвертки, бо м'який ніколи з півлітра не п'є і називає її смертю, а чвертку – півсмертю. Поміж купами штибу, що злежався з прів і горить усередині, нерухомо стоїть густий смердючий дим. І ми, не дихаючи, пробігаємо крізь нього від купи до купи. Ти думаєш, що він зараз робить, каже дядько, коли ми підходимо до Микитиної хати. Лежить п'яний, лежить і дивиться в стелю, а руки складені на грудях, як у покійника. Він ще, як ми разом пастухували, ляже було на спину, пнеться очима в небо і водить по ньому пальцем. Що ти, Микито, робиш? Питаюся було, а він: хмари малюю, і замовкає на цілий день. Дядько навшпиньки підкрадається до освітленого вікна, зазирає в нього краєм ока і манить мене пальцем до себе.
Дивись. М'який справді лежить голі черева на дерев'яному саморобному ліжку і дивиться в стелю. Пальці щеплені на грудях не ворушаться, і можна було б подумати, що він не живий, коли б на вусах у нього не блукала ледь помітна усмішка. Дядько легенько стукає в шибку і притуляється до неї вухом. Не міняючи пози, навіть не скосивши очей на вікно, тільки дужче заусміхавшись, Микита глухо питає: «То ти, Лук'яне? Заходь, м'який!» Ми увіходимо в душно натоплену хату, пропахлу штибною курявою от сортувальні та козинячим молоком. Приклавши руку до серця, дядько Лук'ян от порога вклоняється стінам і вже тоді звертається до господаря. А чи не бачиться, видиться, здається вам, куме, брате, що ви залежалися і чи не пора хоча б поворухнутися? Дядько Микита усміхається вже всім видом, великі пальці його рук оживають і по черзі торкаються ґудзика на застебнутій до самого підборіддя сорочці, а очі втуплені в стелю. Дивлюся, оце вже, мабуть, днів зотри на отого он павука в кутку, як він сіті плете. А вже ж і мудрий м'який, добре свою науку знає. Читає теє, то як його благость в очах твоїх, веде своєї дядько Лук'ян. Открой мені хоча в терміні партикулярну резолюцію, поторкаєшся ти сьогодні чаркою з земляками чи ні? А ти півсмерті приніс, питається Микита, не одводячи очей від кутка з павуком, хоч пальці на грудях заворушилися всі разом. Ну да, ну да, хі-хі-хі, чути з кухні в'їдливий Марусин голос. Не перестаючи усміхатися, Микита повільно спускає додолу одну, потім другу ногу і аж тоді розщіплює пальці, спершу вказівні, потім середні, потім підмізинні і підводиться з ліжка, не згинаючись у спині, а тільки в попереці. Подай нам, Марусе! Він замовкає, розмірковуючи, назвати її м'якою чи ні. Подай нам щось на стіл. Ну да, ну да. Вже зухвало вигукує Маруся. Тоді Микита дістає з-під ліжка дерев'яний, пофарбований у чорне чемодан на великому комірницькому замку, видобуває звідти шмат сала, цибулину, великий окраєць черствого хліба і кладе на стіл. Це як на неї сказ насяде, пояснює неголосно, То я собі корма припасаю. Сказ насідає на Марусю не завжди. Іноді вона зустрічає нас, як довгожданних гостей, хутенько лаштує закуску, щебече без угаву про те, се, а випивши, заходжується пританцьовувати та приспівувати посеред кімнати. Не пей вина, оно бешеное, то назад, то вперед перевешивает. Або ще низенько вклоняється нам з дядьком і каже медовим голосом: «Спасибо вам, полтавцы родные, за муженька такого-то, уж до чего добр, до чего добр. Кян Силич, себто Лук'ян Васильович, иной раз поругаться с ним до смерти хочется, а он молчит, каналья, да ухмыляется. Эй, право, ах ты ж хохолчик мой ненаглядный, незаменный». А вже ж пак як не як. Посміхається на те Микита і дивиться в стіл. Скажи краще, що випити кортить, а ні за що, бо кози не дояться. Тоді Марусине лице враз наливається презирливою зневагою, вона швидко випиває ще одну чарку, перед ким би та не стояла, йде на кухню і нишкне там або час від часу вигукує в'їдливо: «Ну да, ну да!» Після першої ж чарки Микитині очі беруться сльозою і випромінюють стільки ніжності й суму, що серце щемить, як зустрінешся з ними. А я оце лежав м'який та й згадував домівку, починає він. Вийдеш було у двір, як сонце на ниві стане. Вуличка тінями от хат і садків помережена, кропива, бузина пахне так, що не продихнеш. Тільки смеркне, вже й роса впаде, і кожна крапля, як намистина завбільшки, а біля поріг у вербі тим, який пам'ятаєш нашу вербу, чутно чирк, чирк, чирк. Воляче око пурхає в гіллі, пташка така, як пучка. І де воно, скажи, голос береться у такому тільці дрібному, або підеш на грядки, картоплі попідводилися на росу, цвітуть, немає мені кращого духу, як от хліба та картопляного цвіту. Дядько Лук'ян слухає, зіпершись ліктем на стіл і обхопивши п'ятірнею високе зморщене чоло. Минулої ночі він зробив дві важкі операції, кадить цигаркою, що аж дим йому в чуприні плутається, і мовчить. Він теж часто згадує наше село, од якого в моїй пам'яті зосталися тільки рови з бурхливими весняними водами. Проте робить це весело, не так, як Микита. Ось-ось ніби заплаче. Візьму колись отой чемодан, вказує очима під ліжко, і чкурну назад. Ну да, ну да.
Вже без виклику і злості, а ображено м'яко озивається Маруся. Глупий потому що. Коли обидві півсмерті вже давно випито і в хаті надовго западає мовчанка, тільки кози вовтузяться в загороді за стіною. Ми з дядьком підводимося, щоб іти додому. М'який вдягається в нову цупку брезентову куртку робу, натягає на лоб важкий суконний картуз і йде нас проводити. Недалеко від виселка на териконі поблимає ланцюжок вогнів, що навскоси пнуться вгору, між зорі. Гуде шахтний вентилятор, без якого в нас і тиша не тиша, а над балками сходить туманець, як над озерцями. Дядько Микита йде мовчки, тільки зітхає інколи та поглядає на небо, мабуть, і воно йому тут не таке. То, може б, ти, брате, і справді назад повернувся, кладе йому руку на плече дядько Лук'ян. Тепер там жити можна. Витопчуть люди глиняні стіни, напнеш верх, от тобі й хата. Е, ні, м'який, зітхає і, напевно, усміхається Микита. Одірваного не доточиш. А хоч і доточиш, то шов буде муляти, хіба, мов вмирати туди поїду, бо тут був якось на кладовищі на проводи нікогісінько. У нас там кутю виносять, крашанки кладуть на могили, щоб дітлашки забрали. Посидять, погомонять у траві поміж хрестами та пам'ятничками, ще й заспівають, як чарку добре перехилять. А тут нічогісінько, тільки земля от поїздів двиготить м'який, так що аж гробки розсуваються. Як на пенсію вийду, так і чкурну. На штибових купах ми прощаємося з м'яким до наступної неділі, чи доки він заб'ється на станцію попити пива. Причому вони з дядьком обнімаються, чоломкаються і бажають один одному стільки добра та здоров'я, що його не на тиждень, а на рік вистачило б. Потім ми збігаємо вниз у дим, а Микита ще довго, аж доки його видно, стоїть на купі, освітлений мерехтливими пристанційними вогнями, і махає нам картузом.